Привіт, Аня! Дуже рада, що ти погодилася доєднатися до нашої розмови. Ми сьогодні хочемо поговорити про U4U. У мене вже є декілька відео на цю тему, ми додамо в описі, але дуже багато людей питає мене про досвід людей з різних штатів. У мене є досвід виключно по Каліфорнії, і я знаю, що в різних штатах він відрізняється, і треба розуміти, що Америка – це взагалі, коли ти кажеш, мені не сподобалось в Америці, це значить, тобі не сподобалось в якомусь конкретному штаті. Бо тут реально в кожному штаті все по-своєму, все по-різному. Тому я хочу дізнатися про особисто твій досвід, як ти переїхала по U4U, і почати з самого початку. Я впевнена, що це точно буде корисно для всіх людей, хто збирається переїхати в США і шукає відповіді на різні запитання по U4U. Давай почнемо з того, як ти знайшла спонсорів по U4U. Вони в тебе були, чи ти їх якось шукала самостійно? Як вони, коротше кажучи, в тебе з'явилися?
Мгм. Добре, взагалі ми вирішили їхати восени, і ми не хотіли шукати спонсорів через якісь оці компанії, які там надають, бо, по-перше, це не дає ніякої гарантії. І в нас були вже друзі, не знаю скільки пар, які вже виїхали. І перше, що ми зробили, це просто написали їм, чи є якісь в них контакти. І потім почали писати просто абсолютно всім нашим родичам, знайомим, знайомим знайомих, у яких є хоч якісь зв'язки з Америкою, або їх навіть немає, але ми все одно писали знайомим, а вас випадково немає нікого, хто живе в Америці і може стати спонсором. І так сталося, що у мого чоловіка є дядя, у дяді є дружина, і от в неї є троюрідний брат, який виїхав в Штати в 90-х роках. І от їхня сім'я стала нашими спонсорами. Тобто це так от пройтися по всім-всім-всім, і десь от знайшлися такі люди.
Клас. Розкажи, будь ласка, наскільки я знаю, перший етап – це спочатку спонсор заповнює анкету. Давай ще раз проговоримо, що це на кожного члена родини має бути окрема анкета. Тобто, якщо ви подружжя, це окрема анкета на дружину, окремо на чоловіка, якщо є діти, то це буде третя або четверта і п'ята на ваших дітей. Спонсори вам заповнили анкету, вказали дані там про себе, що вони можуть вас прийняти. Скільки часу ви чекали на те, щоб прийшла відповідь до спонсора, що їх апрувнули?
А в нас пройшло рівно місяць, 18 жовтня, здається, подали анкету, 19 листопада ми отримали відповідь, що, типу, вас заапрувили.
Угу. Який був наступний крок? Наскільки я знаю, що далі ви мали щось заповнювати, правильно?
Так, потім ми заповнили анкету, де вказали там всі наші дані, які там необхідні було. Воно там все вказано просто на сайті, там тобі приходить лист, де покроково написано, що залогінитись сюди, створити логін, пароль, потім заповнити там певні дані. І, по суті, після цього тобі якраз приходить цей Travel Authorization документ, де написано, що ти там маєш заїхати в Штати протягом 90 днів наступних.
Угу. Скажи, будь ласка, наскільки я знаю, то в цих анкетах, котрі ти вже заповнюєш від себе, там є перелік якихось щеплень, котрі має бути, на кшталт там ковіду, коклюш, там ще щось. Чи потрібно було тобі щось зробити, чи якщо у вас ще було, це вже було, чи треба було роздруковувати якісь підтвердження, що у вас є якась вакцинація, без котрої там вас, не знаю, не пустять в США?
А якщо чесно, то ми нічого не робили, але ми повністю вакциновані. І те, що ми читали, коли їхали сюди, що оці всі щеплення проти поліомієліту, як це правильно називається, і Да-да-да-да.
Теж не можу це вимовити.
І ще чогось вони потрібні саме, якщо, наприклад, ти виграєш грін-карту, і тоді вони будуть якраз необхідні. А зараз, ну, не знаю, їх ніде ніхто не питав, де ми були, в яких органах ми не були, їх не питали, і при посадці на літак, вже при приземленні ніхто ніде не питав взагалі. І ковід також не питали.
Угу. Зрозуміла. Тут, до речі, хочу поставити маленьку ремарку, що у нас, коли батьки летіли, у них все ж таки ковід питали, а у деяких не питали, то це така рулетка, тому що, наскільки я пам'ятаю, то є в вимогах, що має бути ковід, здається, але воно іноді вони питають, іноді не питають. Краще, щоб воно було, і ви собі показали, чим вас знімуть з рейса. Зрозуміла. Ви приїжджаєте в аеропорт. Як це взагалі відбувається в аеропорту? Тому що я розумію, коли в тебе є віза, ну ти собі паспорт показав, візу показав, а тут у вас, я так розумію, листочок А4. А як ви з цим проходите взагалі кордон, як вас з цим сідають на літак, саджають?
Тут є поганий кейс, тому що я була в Штатах, і чоловік був в Штатах, і в нас є відкриті візи. І коли ми реєструвалися на рейс, то ми обрали неправильну причину, чому ми летимо. І там, типу, треба було ввести візу, ми обрали, що це туризм, здається, чи я не пам'ятаю, що ми обрали, але нам треба було ввести візу. І ми вже її обрали, і на останньому кроці нас не пускало нікуди. Потім ми приїжджаємо в аеропорт, ми летіли з Праги, і в Празі в аеропорту там була дівчинка з Казахстану, вона прийшла на російську з нами і каже: мені потрібні лише візи. А ми такі, але ж в нас є ось U4U, віза не потрібна, мільйони людей так влітає. Вона каже, я нічого не знаю, давайте мені візи. Ну, в нас вони є, ми просто дали, і потім ми летіли з пересадкою в Варшаві, і в Варшаві нас знову питали візи. І ми такі, ну окей, будемо щось робити вже по прильоту, може це щось погане відбувається. Але потім ми прилетіли, просто вже офіцеру дали оці розпечатані А4, і, ну, типу, нас відправили потім далі на цей догляд, не знаю, коротше, коли нас дивилися наші документи, і ми чекали.
Давай з цього місця трішки детальніше. Тобто ви в аеропорту стаєте в чергу, котра там для всіх, у кого немає громадянства і немає грін-карти, тобто туристи або інші люди, <clears throat> і там на кордоні офіцери ви просто показуєте оцей пароль, да, як він називається, travel пароль чи travel authorization, з котрим ви влетіли. І він вже розуміє, що ви по U4U, ну, бо там це написано.
Так.
Потім вас ведуть в якусь окрему кімнату, чи як це відбувається?
Так. Ми прилетіли в Нью-Йорк, JFK, може, це має якийсь свій відбиток. І от нас завели в спеціальну кімнату. Ми зайшли туди, до речі, першими, бо в нас були такі місця близько до виходу, і ми майже перші зайшли туди, другі. І ми просиділи там 2 години, поки зібрали абсолютно всі паспорта всіх українців, які летіли на цьому літаку, а їх було дуже багато. Якщо чесно, це було неочікувано, бо там було, ну, більше 30 людей, напевно. І ми летіли, да, 4 січня цього року. І літак, напевно, був через те, що з Варшави, і я думаю, що може ще пересадка, як ми з Праги, тому типу багато людей. І ми чекали, поки всі люди зайдуть, і тоді вони почали відпускати людей. Спочатку відпустили тих, у кого є діти, хоч вони там заходили, може, не перші, а якісь останні, але ну так офіцери вирішили. Ну і потім нас відпустили. Це все зайняло 2 години. По суті, вони просто ставлять цю печать, з якого по яке ти маєш право знаходитися, і беруть відбитки всіх пальців.
Якусь додаткову інформацію вас питали? Чому питаю? Тому що, наприклад, у нас батьки не володіють англійською мовою, і ми їм давали там роздруківку, де було написано вплоть до скільки вони важать, їх зріст, там, не знаю, кольор очей, бо було написано, що таке теж питають. Чи задавали вам якісь питання при цьому, перед тим, як вам видати паспорт і сказати «Welcome to the USA»?
А саме от коли вже забрали паспорта і ми чекали, нічого не питали. Але коли ми прилетіли, ось цей перший офіцер, який зустрічає, він задавав питання, навіщо ми приїхали, чому ми не залишаємось в Україні і не захищаємо її. І також спитали, де ми будемо жити, і адресу наших спонсорів, і як вони нам, здається, будуть допомагати, чи щось таке.
Тобто, підсумовуючи, якщо людина не знає, наприклад, англійську, там батьки летять чи що, то їм обов'язково треба хоча б на А4 роздрукувати інформацію про спонсорів, де вони живуть, номер телефона, чому і звідки вони приїхали, і за рахунок чого вони будуть жити, як спонсори їм будуть допомагати. Правильно я розумію?
Ну, для мене так, для нас це був такий кейс, але там були також інші люди, у яких там нічого не питали. Да. Ну, тобто все може бути по-різному, ну, але б я, напевно, <laughs> я ще дуже тривожна, тому я б це все готувала, звісно.
Зрозуміло. Добре, розкажи мені, будь ласка, що ви робили після того, як ви приїхали вже до спонсорів? У нас, наприклад, в Каліфорнії ми пішли з батьками, я в одному закладі одразу їм оформила медичне страхування, допомогу кеш, food stamp і все. І зробили ми SSN. Як це відбувається в штаті Нью-Йорк?
Ми не в Нью-Йорку, а в New Jersey. Це така поправочка, що це New Jersey. Да.
Все, New Jersey, sorry. <laughs>
Коротше, в перший день ми прилетіли, ну, ми прилетіли о 12 ночі, і виходить, що 5 січня ми прокинулися, одразу заповнили оцю форму, яка називається I-765, яка онлайн, це на Work Authorization, і там же є галочка, яку ти ставиш, що мені також потрібен SSN. Тобто це все відбувається там, не знаю, за, ну, 10 хвилин. І там обов'язково ти вибираєш, що ти прилетів по українському гуманітарному паролю, і це коштує безкоштовно, бо якщо інша причина, то там воно, здається, $400 коштує. І потім в цей же день ми поїхали в Ну, ми тут знаходимося в такому county, яке називається Huntertown, і там є Social Security Service, і там одразу нам дали food stamp и і страховку. Ну, як з нас взяли просто всі дані і сказали, типу, що так, це все буде. А ми чекали, виходить, на food stamp и, напевно, днів 10, мені здається. А страховку нам до сих пір не видали, але там відбулася якась ситуація, що нам дали не ту страховку, яку повинні давати, треба її було обрати або відмовитися. Коротше, дуже якась складна ситуація. В висновку ми маємо страховку, чекаємо картки, але, ну, напевно, вони повинні були прийти швидше. І також там же, в цьому сервісі, ми одразу спитали за туберкульоз, і нам кажуть: окей, типу, тут за рогом поверніть, і одразу там якесь інше, не знаю, відділення, де нам просто виписали безкоштовні направлення на те, щоб ми здали туберкульоз. Тобто, ну, все так відбулося дуже швидко і, не знаю, дуже комфортно, люди дуже привітні, коротше, все класно.
Давай трошки по крокам пройдемося ці етапи. Скажи, food stamp, давай пояснимо, що це таке. Food stamp – це, наскільки я знаю, вам видають картку, на котру нараховуються гроші, за котрі ви можете купити виключно їжу. Тобто ви можете піти в будь-які супермаркети, розраховуватись нею і купити на неї їжу. Скажи, будь ласка, як ви отримали саме цю картку? Вам потрібно було ще раз піти в Social Service Department, чи вам вона прийшла по пошті? Як це працює?
Картка нам прийшла по пошті, ліміт на двох у нас 535 доларів на даний момент, і її треба було активувати. Щоб активувати, необхідно, щоб в тебе був, здається, SSN. В нас ще не було SSN, тому нам довелося приїхати до них ще раз і сказати: ну, типу, в нас немає SSN, можете допомогти її активувати. Вони прям там дістали термінал, який є на касах, щось там поклацали, кажуть: окей, типу, ось ваша карта, здається, треба було ввести від неї пін-код, там, ну і все, і нам її активували, і ми могли нею користуватися.
Як ти знаєш, коли тобі приходять гроші на рахунок? І як ти можеш, чи можеш ти якось перевіряти там свій залишок, чи немає в тебе якихось зайвих транзакцій, чи щось таке?
Якщо чесно, я не дуже цим питанням задаюся, але в цілому, типу, як працює, що кожного першого місяця, по першого числа місяця вони нараховують ці кошти, ти можеш ними користатися, і коли ти виходиш з супермаркета, то в чеку завжди пише, скільки в тебе залишилося на балансі коштів.
Добре, я тоді додам від себе, що якщо тобі треба, то теж скину, є апка для EBT-карти, там ти її завантажуєш і ти бачиш, коли в тебе буде наступний заход коштів. Це можна скачати там в App Store, в Android, в Google Play, і ти бачиш все, що тобі зайде, і іноді штат, в котрому ти знаходишся, вони можуть надавати якісь додаткові програми, і тобі теж буде писатися в цьому додатку, що ти можеш, типу, ще якісь додаткові гроші. Або якщо буде змінюватися розмір цієї виплати, то ти теж там побачиш. Ну, це якщо комусь треба також це робити. Тобто вам видали $535, да, якщо я правильно почула, на двох. Це одна картка у вас на двох, бо ви сім'я. Ви, коли прийшли в цей департмент, ви все подавали як, типу, у вас була одна анкета і основний заявник, і другий як spouse, там, дружина чи чоловік. Правильно я розумію?
Так.
Добре, тоді ми проговоримо для наших слухачів, що не треба робити дві різні окремо. Якщо ви одна анкета, якщо ви одна сім'я, то це все робиться однією анкетою, вже все на одну якусь основну людину йде, інші всі додаються до цього кейсу. Добре, далі ти сказала, що ви подалися на страховку. Правильно розумію, що за цю страховку ви нічого не платите, і вона просто у вас є. Вам прийшли картки якось по пошті, да, і ви зрозуміли, що там щось не так, чи як це відбулося?
Нам приходили листи, постійно приходили листи, що, типу, вам треба вибрати страховку. А наші спонсори нам дуже допомагають в усьому. І вони вже займалися людьми, які приїжджають по U4U, і вони кажуть, такого не повинно бути. Ну, типу, зазвичай тобі одразу асайнять там якусь страхову компанію, чи не знаю, як це відбувається, і, типу, все. А нам прийшло, що ви повинні обрати. Ми почали дзвонити в цей Social Security Service. Вони кажуть, це якась помилка відбулася там, в системі, такого не повинно бути. Там, будь ласка, подзвоніть на цей номер. І, коротше, оце все так тривало дуже довго, що карток у нас немає до сих пір, але вже прийшло, що вам заасайнили ось таку програму, просто почекайте картки, типу, все окей. Типу. І я так розумію, що вже з цим листом можна користуватися в разі, якщо там щось відбудеться. Ну, там, не знаю, щось emergency, якщо щось буде. Але, типу, картки прийдуть трішечки пізніше. Оце 19 лютого, здається, прийшло, що вже, типу, вам вибрали ось цю страховку, тепер, типу, треба просто почекати карток.
Угу, зрозуміло. Да, бачиш, от і тут дуже велика різниця між штатами знову, тому що у нас в Каліфорнії батькам дійсно приходив лист, де вони вибирали страховку, там було два якісь провайдери, і спочатку їм тимчасові картки надіслали, вони вибрали провайдери, потім їм постійно надіслали. Окей, зі страховкою зрозуміло. Єдине, що від себе можна додати, що в Штатах є, значить, дві крайнощі. Це коли ти бідний, умовно, ну, коли ти приїжджаєш, тільки в тебе ще нічого немає, ти, ну, за замовчуванням бідний. І тобі держава дає страховки. Ота страховка, котра зараз, от у нас вона називається Medi-Cal, не знаю, як у вас вона називається, це найкраща страховка, яка може бути. Потім ти йдеш реально на роботу, заробляєш кучу грошей, купуєш супердорогу страховку, і вона буде в 100 разів гірше, ніж та, що тобі дасть держава.
Так що зараз, поки вона у вас є, користуйтесь вообще на 100%, тому що можна просто зробити собі мільйон обстежень і всього, і все покриється, і не треба чекати дуже довго. А розкажи про тест на туберкульоз. Ви пішли, ти кажеш, що тобто можна одразу в цьому Social Service Department запитати, де його робити. І, наскільки я пам'ятаю, його треба зробити в термін, якийсь термін, 90 днів чи щось таке, да? А ви запитали, де його зробити, і як далі відбувалася ця подорож з цим прекрасним тестом?
А ми до сих пір не зробили цей тест, але в нас <laughs> є направлення. Так, у нас є 90 днів, і ми одразу пішли туди, куди нас направили. Це, по суті, було та ж будівля, просто з іншого входу. Це якийсь там human service. Якщо то був social service, то інший це human. Там просто в нас питали, що там ми по U4U, спитали наші дані, ми заповнили анкету, десь там розписалися і там нам дали направлення. А ми приїхали здавати потім, не знаю, там на якийсь третій день, і це було просто така приміщення, де все автоматизовано. Тобто там стоїть на вході термінал, там взагалі немає людей, і треба було вибрати дату, а на цей день вже не було дат, або записатися онлайн. І ми такі: а, добре, в нас є ще 90 днів, зробимо це коли-небудь. Ну і до сих пір ми це не зробили, але, ну, в нас є ще 45 днів. Але я дуже часто в різних чатах бачу, що люди пишуть, чи можна десь зробити безкоштовно, чи можна десь зробити безкоштовно. Ну, я думаю, що можна, бо, ну, от ми просто спитали в Social Security сервісі, і нас одразу кудись там зредиректили. То думаю, що такі кейси можуть бути ще десь.
Ну да, зазвичай їх мають робити безкоштовно, особливо для refugee. Тут гарно, що ви додумались спитати в Social Security Department, тому що ми не додумались, ми теж питали в групах і якось, ну, теж знайшли, це теж було безкоштовно, але там, типу, треба було пошукати. Це гарно знати, що можна так запитати. Так, ну що, ви в Штатах вже півтора місяці, правильно я розумію? Давай трошечки ще, у нас є трошки часу, поговоримо про твої відчуття, що тобі тут подобається на цей момент часу, що дивує, а може є щось, що тебе взагалі прям, не знаю, вибішує.
Ну, одразу скажу, що мій досвід, він трошки інший, тому що ми приїхали, живемо у спонсорів, і це село, таке американське село. Я не думала, що тут прям все настільки дивно. <laughs> Тому що ми
Ну так само, <laughs> це село кругом.
Ну, просто ми знаходимося, ну, реально дуже далеко, і перший місяць ми були без машини, тому що поки ти не отримаєш SSN, ти не маєш права здати на права, без прав ти не можеш поставити машину на облік, і, коротше, воно все отак один за одним було закріплене. І перший місяць ми чисто залежали від наших спонсорів, вони кудись їдуть, там нас можуть підвести, там, чи взяти з собою, чи відвести, ну, коротше, типу, це було дуже так Ну, напряжно, коли ти звик бути самостійним, а тут такий момент несамостійності, бо ти без машини, ну, реально як без рук. Але зараз ми вже отримали права, і там з машиною, і ми можемо переміщатися вільно, тому вже якось відчувається така свобода і, не знаю, таке відчуття, що о, ми починаємо жити. А мені немає взагалі нічого, що мене тригерить чи дратує, в мене немає нічого, що мене дратує, мені, ну, в принципі, все окей. Що подобається? Не знаю, поки що все звичайно, немає нічого, що не подобається дуже сильно, що подобається, все просто по-іншому. Ну, типу, реально воно по-іншому відчувається, прям і ритм життя інший, і якісь люди навколо інші, і будинки інші, все якось по-іншому сприймається. А все те, що мене здивувало, що дуже легко було здати на права в порівнянні з Україною, які в нас питання і які тут питання. І я така, серйозно? <laughs>
О, слухай, це, до речі, цікаво. Давай про це поговоримо. Розкажи, як у тебе це відбулося? Тому що, дійсно, ти правильно зауважила, без машини тут нікуди. Ну, це якщо ти тільки живеш в супервеликому місті, там, типу Нью-Йорк, Чикаго, а далі тобі потрібна машина. Як у тебе це відбулося? І ти молодець, ти так швидко порішала ці всі питання. Розкажи, будь ласка.
Ми чекали, поки ми отримаємо SSN, бо без SSN ти не можеш податися на здачу прав. І виходить, що ми подалися на SSN, це виходить 5 січня, а отримали його десь 9 лютого. Ну, тобто там трішечки більше місяця в нас це зайняло. І от одразу, як ми отримали, на наступний день ми одразу подалися в DMV, щоб нас записали там на найближче віконце. Ну і наш спонсор каже, це щось не те, ми кудись записалися, незрозуміло, якесь вікно було, але типу час був, і ми на нього записалися, здавати завтра ми не будемо. Але ми такі, так, треба готуватися. Ну і ми десь вечір посиділи там 2 години, чи може 3, пройшли 260 питань різних, які є в відкритих джерелах. Ну, ще до того читали мануал, ну, але я мало читала, якщо чесно. І поїхали здавати. Ми їдемо, він каже, ми не будемо здавати. Ми заходимо, в нас беруть всю інформацію, заповнюємо анкети і питають, ви будете здавати сьогодні? Ми такі, ну, треба здавати.
Здавати теорію чи...
Так, теорію. Теорію. Тут ще такий момент, що якщо в тебе є права іншого штату чи іншої країни, тобі не треба здавати практику, лише теорію. Тобто так в New Jersey.
Прикольно, у нас здавали, я здавала все, да.
Да. А тут так прикольно, що якщо в тебе є, ну, права з України, то тобі треба здавати лише теорію, практику не треба здавати. Да, тому ми прийшли, просто здали там теорію за 20 хвилин і такі, типу, ви здали. І ми такі, ну класно, сфотографували нас, ми знову заповнили анкету, заплатили там, здається, $24 чи щось таке, я вже не пам'ятаю, і все, і нас відпустили. І що питання, суть питань, не знаю, хто там буде здавати, в нас була дуже легка, ну як, Наприклад, там питання, що з цього є найбільш небезпечним для водіння: алкоголь, наркотики чи транквілізатори, чи все разом. Ну, типу, людина, у якої є логіка, <laughs> якийсь життєвий досвід, вона може на це відповісти. Але ще дуже багато питань про людей, яким до 18 років, тому, типу, я також рекомендую звернути увагу, якщо хтось буде готуватися саме, типу, по цим темам. Ну, взагалі, готуватися треба, але, ну, не прям там ставити, мабуть, дуже великі такі цілі. Ну, і ще ми здавали англійською мовою. Є варіант здавати там і російською мовою, але ми здавали англійською.
Я можу сказати, як людина, котра здала на права з другого разу, а не з першого теорію, зато водіння з першого, <laughs> що вибирати російську мову – це bullshit, тому що там я готувалася англійською, але коли ми приїхали, у мене була дуже погана англійська. І я, типу, сильно дуже переживала. І коли я прийшла в DMV, я побачила російську, я така: о, я зараз здам російську і буде все супер. Але справа в тому, що там такий кончений переклад на російську, що він, ну, там наче навіть не через Google Translate це перекладають. Я навіть не знаю, хто це перекладав, але там повністю змінюється суть питання. І, коротше, я зафейлила, потім через пару днів я прийшла здати англійську, англійську я все здала з першого разу. Тому краще вчіть англійську, здавайте англійську, не бійтесь, так буде простіше. Скажи, будь ласка, а які документи у тебе просили в DMV для того, щоб ну, типу, вас прийняли і допустили до цього екзамену?
Так, в нас точно просили SSN. Мабуть, ми ще брали Work Authorization, бо там була адреса вказана, і це типу як підтвердження адреси також. І в нас були точно паспорта і права з України.
Угу. I-94 ви не роздруковували. Це така форма, типу, коли ти залетів, коли і все таке. Окей, зрозуміла. Блін, ну класно, що не треба робити driving test, але тут він теж, якщо ви в іншому штаті, не бійтесь. Для мене найбільша відмінність від України тут, коли ти здаєш на права, по-перше, що ти сам можеш здати на них. Я не знаю, як зараз, але коли я здавала там 10 років тому, яким би ти молодець не був, але це було б вкрай важко здати теорію самостійно. І так само водіння, тут вони сідають до тебе, як у мене це було, там було у нього лист, ти можеш допустити щось там 15 чи 16 помилок, поки ти їдеш, і якщо в тебе було не більше цієї кількості, ти собі спокійно здав тест і молодець. Тут немає у людей бажання тебе завалити або взяти якийсь хабар, ну, типу, напевно, корупція є на якихось рівнях, але на таких, де ти з простими людьми спілкуєшся, ну, коротше, ти можеш на себе розраховувати, і все буде добре.
Клас. Слухай, дякую тобі за цей досвід. Ми, в принципі, навіть даже супер швидко вклалися. Що ти можеш сказати людям, знаєш, якесь таке напутствие, якщо вони сидять, думають про те, що, блін, чи треба їхати в США, чи не треба, що там чекає мене хтось чи не чекає, бо зараз ця програма, вона дійсно надає можливість опинитися в Штатах, спробувати себе. Як ти думаєш, чи треба всім їхати? І якщо не всім, то кому? І взагалі, як ти вважаєш, що тут робити нам, українцям, в Штатах, і чи треба пробувати?
Ну, це складне питання. Я пробую, тому що я вже була до цього в Штатах, і мені сподобалося, як, ну, відчуття. По відчуттям мені тут подобається. І тому я спробувала, ну, я б захотіла спробувати, а як тут ще пожити. Тому, в принципі, я тут. Ну, і ще мене дуже заспокоює те, що ми приїхали з фінансовою подушкою, і це дає такий кредит на те, щоб тут якось асимілюватися. Тому що перші враження від Штатів, чесно кажучи, тут дуже дорого. Ну, типу, це те, що я прям відчуваю. І якщо б я приїхала без цієї фінансової подушки, то я б, мабуть, вже зійшла з розуму і повернулася додому, і така, типу, ні, там дуже дорого і дуже погано, я поїхала додому. Тому, ну, але це, я знаю, це залежить від людей, вони приїжджають з різним бекграундом і тут якось знаходять собі і роботу, і житло, і друзів, і все, і все. Думаю, що якщо є бажання, то варто спробувати, щоб потім через 10 років не думати, ну, а чому я не спробував, коли була така можливість? Бо дійсно приїхати сюди і легально мати право легальної роботи, це дуже важко в Штатах знайти це. І от поки є цей період, то, ну, це якби також стало стимулом, що о, є можливість, нею треба скористатися. Тому якщо є бажання, то думаю, що треба користатися, але пам'ятати про те, що на початках тут треба така фінансова підтримка, яка допоможе одразу, ну, там, знайти роботу, машину, якщо вона потрібна, і мати якісь кошти на перший час, поки ти будеш шукати роботу.
Так, це тут з тобою плюсую вообще на 100%, тому що без якоїсь фінансової подушки буде дуже-дуже важко, бо тут реально все дуже дорого, і особливо, якщо треба знімати житло одразу самостійно, у вас немає ще кредитної історії, всього іншого, тобі доведеться платити подвійну оплату, щоб був якийсь депозит, тому щоб було менше стресу, краще вже, щоб ці фінансові можливості були. Але якщо є дуже велике бажання приїхати і немає там великих запасів грошей, все одно їдьте, якщо ви точно знаєте, що ви можете дати собі раду, зможете себе тут знайти, і у вас є на це моральне наснага, не знаю, і нервова також, то їдьте. Аня, я тобі дуже дякую за це відео. Я сподіваюся, що людям з штату хто буде їхати в New Jersey, тепер буде більш зрозуміло, як це відбувається у вас там. Це інакше, ніж відбувається в Каліфорнії, і тому ще раз хочу наголосити, що штати різні. І якщо ви зараз сидите в якомусь штаті і вам не подобається, спробуйте поїхати в якийсь інакше, бо це може бути просто абсолютно інший experience. А якщо будуть ще якісь питання, на які ми не відповіли, і якщо в нас є відповіді на це запитання, ви їх задавайте, ми обов'язково за нього відповімо. Дякую тобі за твій час. Я хочу тобі особисто побажати, щоб всі ті плани, з котрими ви приїхали зі своєю сім'єю в Штати, щоб у вас обов'язково все вийшло. Буде важко, це нормально, і хочу, щоб всі знали, що спочатку реально важко, і це нормально, і ти приїжджаєш, і ти думаєш, що ти помножений на нуль і все погано, але не може бути завжди чорна полоса, буде і біле, і все буде класно, і якщо старатися, все обов'язково вийде, і я тобі бажаю знайти себе там, де тобі хочеться, щоб в тебе були класні співбесіди, класні роботи, і щоб ти в цьому році отримала офер, про який, не так, не про який ти мрієш, а котрий буде просто в 100 разів краще, ніж за те, що ти мрієш.
Клас, дякую тобі дуже сильно, що запросила, що задавала такі гарні питання і за ці божественні побажання. Дякую.